Якщо в команді завжди правий тільки керівник, команда завжди не має рації. Поясню, чому абсолютна впевненість – це не сила, це отрута. Е, я бачу багато керівників, які не слухають, не слухають нікого в цілому. В цілому прям. Кожна ідея закінчила словами «та я краще знаю, що ви тут, хто ви такі». Е, в ітозі проблеми не вирішувались, вони зазвичай накопичувались. Тому перше, постійна право-, правота дорівнює нуль розвитку. Це коли все вирішує одна людина, ніхто більше не думає. Тобто фокус один на одній людині. Слухання – це прояв сили, не слабкості. Третє. Авторитет – не останнє слово, а повага до думок. Люди тягнуться до тих, хто їх чує. Четверте. Помилятися професійно – це єдиний шлях навчатися і рости. Наступного разу замість «я знаю краще» скажи «цікаво, а як би ти зробив?» Та ще.